Іноді здається, що багаті чоловіки, які не вимагають від тебе бути скромнішою, врізати свої апетити, це таємничі єдинороги, про яких усі мріють, але ніхто їх ніколи не бачив. Усі хочуть із ними познайомитися, але не зрозуміло, де їх шукати. Мене звати Юлія Левковська, я психолог, і в мене дуже великий досвід роботи з дівчатами, які зустрічалися зі справді заможними чоловіками. І сьогодні я розповім вам, де вони з ними знайомляться. Інформація, так би мовити, інсайдерська, тож вмощуйтеся зручніше, підписуйтесь на канал і приємного вам перегляду. Зараз я всіх вам здам, тільки спочатку розповім, де складно зустріти дуже успішного. Нещодавно у мене на консультації вперше була дівчина, яка прийшла з простим запитом: хочу притягувати багатих, а притягую лузерів і невдах. Вона була у відчаї, успішна, красива, талановита, популярна, але чомусь не щастить у коханні. Попадаються або альфонси, або, цитую, жлоби, які не можуть навіть кавою пригостити. Вона сказала мені, що втомилася бути порядною дівчинкою, тому сформувала свій запит дуже просто і прямо: хочу багатого. Очевидно, що якщо вона звикла до певного рівня життя, сама вона чудово заробляє і сама себе вміє балувати, то такого ж рівня їй потрібен чоловік, щоб з ним їй було комфортно і цікаво. Я спитала її, де вона знайомиться з чоловіками, і вона відповіла: у Тіндері. Звичайно, все в цьому житті реально, але все-таки Тіндер – це не завод класних наречених, і тим більше там не просто знайти багатого чоловіка. Тому ми почали з нею обговорювати, де найпростіше познайомитися із заможним чоловіком. Розповідаю і вам, дивіться це відео до кінця, остання локація вас здивує. Перше місце – це дорогі клініки. Так, дорогі мої, знайомитися в черзі в поліклініці знову актуально. Багаті люди ретельно стежать за своїм здоров'ям, але, звісно, вони не йдуть в найближчу клініку під будинком, щоб здати аналізи і через тиждень знову приходити на повторний візит до терапевта. Зазвичай зайняті люди виділяють у своєму графіку 2 тижні, присвячені здоров'ю, приблизно раз на півроку або рік. Вони їдуть у приватні клініки і лягають на стаціонар, щоб там їм зробили повний чекап організму, провели необхідні обстеження і призначили лікування або комплекс оздоровчих процедур. У таких клініках не потрібно паритися з розкладом, аналізом результатів досліджень і пошуком хороших лікарів. Ти приїжджаєш у п'ятизірковий готель-лікарню і просто в спокійному режимі відпочиваєш, поки купа фахівців займається твоїм здоров'ям. А буває, що чоловіки їздять у подібні клініки на ретрити або відновлювальні процедури, ставлять крапельниці, ходять на спорт, чистять організм, займаються з психотерапевтом, щось схоже на оздоровчу програму з третього сезону «Білого лотоса». Такі клініки зазвичай не можна залишати. У них заборонено пити алкоголь і тусуватися з друзями. У якийсь момент збережені на планшеті серіали закінчуються, Одноманітний режим дня набридає, стає нудно, тому люди починають знайомитися і спілкуватися. І разом ходять на сніданки, йогу, гуляють у лісі, зустрічаються біля кабінетів. Ідеальне середовище для милих розмов і зближення. Цілими днями прогулюєтесь, п'єте чай, обговорюєте все на світі, від історій про бабусі до улюблених фільмів, які програли у всіх номінаціях на Оскар. Мало того, що локація чудова для знайомства, так ще й провести час разом там можна дуже якісно. Замість десятків одноманітних побачень пари відразу йдуть у глибокий контакт, адже зовнішніх розваг і подразників там особливо немає. У гарний ресторан не сходиш, до моря не поїдеш, подарунком не здивуєш, ефектний макіяж робити безглуздо. Тому доводиться просто багато говорити. А це справжня розкіш. Звісно, люди зближуються, звісно, багато хто потім будує стосунки за межами клініки. Звісно, ви розумієте, що подібні ретрити в таких клініках річ не дешева. Там знайомляться люди певного рівня, їм цікаво разом, у них спільні інтереси, потреби і можливості. Тому, дівчата, заробляємо гроші і їдемо проходити чекапи в найкращі клініки світу з розкішними палатами та видом на ліс. І там у процесі очікування колоноскопії під кабінетом знайомимося зі своїми багатими принцами. Яка романтична історія знайомства! На весіллі буде що розповісти. Друге місце – елітні хобі. Люди з високим рівнем достатку зазвичай обирають собі дороге і непросте хобі. Просто тому, що це цікаво, і вони можуть собі це дозволити. Скажімо, поло, гонки на спортивних авто, гольф, альпінізм, перегони на швидкісних човнах, вітрильний спорт, колекціонування мистецтва. Погодьтеся, навіть звучить розкішно, old money у чистому вигляді. Завівши таке недешеве хобі, ви будете знайомитися з багатими людьми, які теж ним захоплюються. Наприклад, ви поїхали на Формулу-1 у Саудовську Аравію, стало спекотно, вирішили освіжитися в барі відром шампанського, слово за слово в черзі, і ви вже хохочете з багатим чоловіком про якусь дурницю. Те саме відбувається на аукціонах у галереях, на зборах альпіністів чи дайверів, на гольф-полях. У середовищі спільного захоплення дуже легко ділитися своїми емоціями з тими, хто так само закоханий у хобі, як і ти. Ви ніби зустрічаєте однодумців у бездоганно випрасованих сорочках і не можете наговоритися. Тут теж спрацьовує ефект спорідненої душі. Вам здається, що ваше хобі унікальне, особливо його мало хто по-справжньому розуміє. А тут з'являється симпатичний чоловік, який не тільки розуміє, а й підтримує, а ще й розділяє вашу пристрасть. Абсолютно точно хочеться познайомитися з ним ближче, провести разом більше часу. Коли я запитала свою клієнтку, чи є у неї якісь хобі, чи займається вона спортом, вона сказала, що їй ніколи, Максимум – це розмальовки за номерами. Окей, нічого проти такого виду медитації я не маю, але come on, ну запит був знайти успішного нареченого. Як це зробити, сидячи над диснеївською розмальовкою, розфарбовуючи Аладдіна? Єдиний можливий варіант – це якщо наречений просто впаде їй на голову випадково. Шанс не надто високий, але спробувати можна. Достатньо почекати там якихось 40-90 років і точно впаде. Це несерйозно. Тому якщо бюджет поки не дозволяє одразу пірнати у конструювання парапланів, просто спробуйте захопитися якимось видом спорту і займатися ним регулярно. І для здоров'я корисно, і шансів познайомитися в спортзалі значно більше, ніж сидячи вдома. Спорт взагалі піднімає настрій, сприяє виробленню гормону щастя, а в такому стані заводити нові контакти легко і приємно. Тим більше зараз є купа групових тренувань, де займаються і чоловіки, і жінки. Хоч кожен день тестуй новий вид спорту та новий набір наречених, було б бажання. Третє місце – спільна компанія. Я думаю, багато хто з вас знайомився зі своїми колишніми або нинішніми партнерами в загальній компанії. Дуже проста і поширена історія. Вас запросили на день народження, і там ви познайомилися з друзями іменинника, яких ви ніколи не бачили, тому що це його однокласники або колеги. І якось розмова зав'язалася, пішло-поїхало, отямилися разом у ліжку. Звісно, очевидно, що зазвичай люди середнього достатку спілкуються з людьми середнього достатку, а багатії з багатіями. Все просто. Спільні можливості разом поїхати у відпустку, спільні цілі, спільні навіть магазини, у яких люди купляють собі лофери, шампанські продукти. Тому такі крос-знайомства через знайомих знайомих зазвичай працюють дуже добре, тому що люди оточують себе подібними. Їм між собою легко і цікаво. Якщо ви крутитеся в компанії успішних і заможних людей, то ви сміливо можете просити їх познайомити вас зі своїми друзями або спілкуватися з ними на спільних заходах. Намагайтеся на всіх івентах не сидіти, втупившись у телефон, а бути відкритою, по-справжньому зацікавленою. Але, звісно, якщо ваша компанія – це веселі і бідні хіпстери, у їхньому колі багатого нареченого не зустріти. Саме це, до речі, мені й сказала моя клієнтка, коли я запитала, чи знайомиться вона з друзями своїх друзів. Цитую: Юля, вони всі бомжі, які цілими днями грають у більярд і п'ють пиво. Які знайомства? Про що ти? Мені друзів моїх друзів хіба що всиновити можна. Питання у мене всі відпали самі з собою. Четверте місце – бізнес-конференції. Об'єктивно, найпростіший і водночас найскладніший варіант познайомитися з багатим чоловіком – це самій стати суперлегендою, навколо якої всюди в'ються багатії. Дівчата, які створюють успішні стартапи, займають серйозні посади у великих компаніях, працюють лікарями або займаються інвестиціями, часто їздять на тематичні конференції, виступають або слухають. Там вони оточені колегами, та людьми, які займаються суміжними справами. На робочих семінарах і конференціях бізнес-вумен досить легко зустріти чоловіка з таким же рівнем достатку, як у неї. Більш того, вона може навіть познайомитися з людиною з подібними візіонерськими поглядами, ідеями та цілями. Інше питання, що бізнес-вумен іноді не хочуть таких самих. Їм потрібен хтось більш м'який і домашній. Їм іноді хочеться чоловіка, який буде про них піклуватися і переважно бути вдома, а не гастролювати у відрядженнях, як вона. Але це вже інша розмова. Однак навіть якщо ви не керуєте корпораціями, а займаєте просту менеджерську посаду, обов'язково хапайтеся за можливість поїхати на робочі конференції, з'їзди, семінари та інші івенти. Так ви не лише будете рости як професіонал, а й обов'язково перетнетеся з новими людьми, поспілкуєтеся та обміняєтеся інстаграмами з кимось новим. А це вже чудово. Більше контактів, більше шансів знайти своє кохання. І останнє, найнеочікуваніше, найменш рекомендовано мною і водночас найдієвіше місце для знайомства з багатими чоловіками – це ескорт. У дівчат, які працюють у секс-індустрії, є прямий доступ до багатих чоловіків. Вони не просто сидять із ними в одному кафе, вони розділяють з ними ліжко, вони слухають чоловіків, створюють їм комфортну компанію, відволікають від нагальних проблем. І часто такі дівчата встановлюють не лише фізичний, а й емоційний зв'язок із клієнтами. Дівчата з ескорту стають коханками успішних і впливових чоловіків, а іноді навіть їхніми дружинами. Одна моя клієнтка, у минулому ескортниця, пройшла мою школу стосунків, розібралася, як вийти з чоловіком на серйозні стосунки, побудувати довіру і довести його до весілля. І, власне, зробила це. Вона покинула ескорт, давно заміжня і навіть народила своєму чоловікові двох дітей. Я ні в якому разі не рекомендую вам ескорт для знайомства з багатими чоловіками. Ви маєте розуміти, що ескорт – це завжди насильство над власним тілом, це травми і великі труднощі з довірою. Не йдіть у нього заради пошуку кращого життя. Однак факт залишається фактом. Дівчата з ескорту дуже легко знайомляться з багатими чоловіками. Вони в цілому з іншими особливо і не спілкуються. Звикають до певного рівня достатку, до певного рівня подарунків, подорожей, відпочинку, і знайти кохання на вулиці стає майже нездійсненим завданням. Єдиний вихід – заміж за товстосума. Що ж робити? Дорогі мої, познайомитися з багатим чоловіком насправді це не найбільша проблема. Вони все-таки не містичні, фантастичні тварі, і ми знаємо, де вони мешкають. Набагато складніше зачепити і закохати в себе багатого чоловіка. Того, хто може собі дозволити все, того, хто багато бачив і пробував, того, хто бере відповідальність за великі гроші, ресурси і чужі робочі місця.
Такому чоловікові має бути з вами дуже добре і цікаво. У своїй програмі «Як за 6 місяців стати дружиною мільйонера» я розбираю кейс моєї клієнтки, яка за півроку вийшла заміж за британського мультимільйонера. Там багато прикладної інформації, дієвих порад, які допомогли їй не просто познайомитися з класним нареченим, а й досить швидко довести його до щасливого шлюбу. Загалом приголомшива історія кохання приправлена правильними психологічними діями, які кожній буде корисно знати. Посилання на програму залишила в описі до цього відео. Подивіться, не пошкодуєте. Любі, якщо у вас є ще місця чи обставини, де можна зустріти розкішних наречених, пишіть у коментарях, зробимо з вами такий собі гайд вдалих локацій, куди й голову помити не лінь. Ставте лайк цьому відео, якщо вам було цікаво. Я обіцяю, що ще випущу відео, які зможуть наблизити у ваше життя прекрасні, добрі, щасливі стосунки. Підпишіться на канал, щоб ми не загубили одне одного. Обіймаю вас і до зустрічі, ваша Левковська.